Вітаю вас, мої любі сонечки. Нещодавно я виставляла відео про Євробачення, про те, як відображається, от, куди ми відправляємо, скажімо, людину, як представника від всієї країни, дуже сильно відображається, всієї країни відображається загальне ментальне поле, до чого готово. Тобто можна побачити саме зараз, до чого готове, куди рухається ця земля, ці люди, нарід, тобто це егрегор. І тому що це пісня, скажімо так, відображення більшості тих, хто в Україні проживає, мої любі сонечки. І завжди через пісню можна побачити, куди ми йдемо. Я вже розказувала там в попередніх відео, можете їх передивитися, але ще прийшло дещо вам дорозказати і нагадати, що коли перемогла Руслана, це було перше місце вперше для України. І там була така ситуація, що коли вона танцювала своєю командою на репетиції, вони розбили сцену. І це не просто так, тому що перше відображення того, що наша енергія, що возродиться українська енергія, і саме відродження почалось з там, де краще знають Україну, тобто Гуцульщина, оці всі регіони. Чому? Тому що тут збереглося ще зернятко нашої народності. До нас достатньо пізно зайшла радянська влада, а ці вже, скажімо, решта території нашої прекрасної України, вони вже занесли ці інформаційні, скажімо так, інформаційну таку війну, вони повністю, скажімо так, зробили нас без відчуття певної народності, тобто, що ми якби ніхто. І стали себе люди рахувати як росіяни. От, а тут більше було збережено. Це один. І також оці, що вони зруйнували сцену, це що зруйнують старий світ, стару енергію. Наступний дуже, дуже прекрасний виступ, не можу про нього не згадати, це Сердючка, яка співала «Лаша Тумбай». А потім всі росіяни особливо почули «Раша Гудбай». І тепер вже дійсно Сердючка так і співає. І що? Це було пророче, звичайно, все. І, мої любі сонечки, був неймовірний ще виступ. Це, звісно, дівчата Мама Тереза, і там є такі слова «Палай, мала, палай». І це не про якусь малу, це прям про Україну бачили, яка йде вверх, так, така інсталяція була і палала. Тобто вона сквозь вогонь проходить вверх, мої любі сонечки, проходить з трансформації. І це прекрасно. І потім люди всі заспокоюються і живуть мирно та щасливо. І наступне, ті, що зараз хлопчики виступлять, і подивіться, мої любі сонечки, куди ми далі йдемо. Там, між іншим, є зразу «Повернись додому, моя пташка, в рідною стежкою». Це є про кого? Про нас. А пташки – це наші українці. Серденько, серденько кохає, не турбуйся, доля довірила світ.